І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Тевтонський орден. З тобою, столб, але лишилось два союзника, але Богемія. Богемія сама по собі дуже сильна і мені буде заважати. Тому я зараз вирішив забудуватись повністю всім прикольненьким. У мене одна перевага, я б... У нас по ширині бою. Ну, нам далеко до ширини бою, але в якийсь момент нам не стане, типу, ліміту. Тому я б такий, щоб ліміт полків ще плюс десять. сімдесят один ліміт полків. Рибальство зроблю собі. Там не прям сильний бонус від рибальства, як я пам'ятаю, нема там чогось крутого. Який бонус? Рибальство. Підтримка... А, ну ні, підтримка провінції мінус два з половиною відсотка, я не знаю. Ой, тут старі провінції вже забудовані, треба трохи збільшились. Що з вами? Ой, давайте пізніше. Я зараз на рибі сконцентруюсь. Мани мене там ворогом називали, окей. Тут у нас закінчився альянс з Литвою, то повертаємо. І одне дослідження завершило. Все, по дослідженням ми зараз будемо просто летіти вперед. Так, рибка підбудована. Рибка підбудована, рибка забудована. Дослідження у нас на максимумі, значить тільки пам'ятники. Так, але щось мені підказує, що я не номер один по рибі. П'яте місце по рибі. Єх. Ну і все, тепер вже всі унікальні будівлі. Вау! Хі-хі-хі-хі. Ну, ми тепер можемо паперові фабрики побудувати. О, ось це дасть нам гроші. Ось це дасть нам гроші. Папір. Папір один з найдорожчих ресурсів в цій грі. Він дав, дасть нам, типу, хорошу кількість грошей. Ой, але його не може прям сильно збудувати, судячи за все. Е, куди збереження? Я не хотів збереження. Все, три провінції з папіром є. І дивіться, ця один дев'ятнадцять, один двадцять, один сімдесят три. Пам'ятник, пам'ятник, пам'ятник. Так, а тут ми беремо, та, плюс сорок ліміт військ. Щоб у нас зараз буде дев'яносто. Давайте збережусь, перезавантажусь. Але в нас тепер ліміт військ дев'яносто, і це дуже непогано. Він, звісно, поки що не потрібен, прям дев'яносто. Але з часом я такий, мені треба, мені треба дев'яносто. Так, покажи мені. Ой, не те, ліміт. сто одинадцять. Це навіть краще. А економіка в мене сімсот тридцять два. Так, мені треба три по вісімнадцять викликати. Ой, три по вісім. Давайте. Раз, два. І мені треба... Так, я бачу, людські ресурси трохи не вистачає. шістдесят чотири. Та мало нам шістдесят чотири армії. Треба ще вісім точно. Так, переваги може? А, закликати до бою проти... М-м, та прийняти. Чому б ні? Максимальні витрати на армію, не знаю. Я допоміг. Не дякуйте. Я збільшив витрати на армію, щоб довикликати. Так, і це проблема. Вже я бачу проблему, що у нас людські ресурси. Ну, це загальна проблема всіх країн в цьому році. Давайте швидкість відновлення людського ресурсу трохи позбільшую в перевагах. Але переваг в мене буде дуже багато. Адміністративну підтримку провінції зменшу, військове і технічне обслуговування армії зменшу. Закликати до зброї ще, та погнали на Рігу. Якщо ви хочете підтримку проти Ріги, то погнали. Чому б ні?
Є. Допоміг в боях. Не дякуйте. Мені не потрібна виснажена, виснажена Литва. Це мій союзник. Так, перевага ще більше швидкість відновлення людського ресурсу. п'ять відсотків. Спадок цивілізації. М, також, також швидкість відновлення людського ресурсу. Це точно зайвим не буде. А самому поки що б я б качнув тех... економіку. Та що, якщо немає унікальних будівель, то погнали все одночасно, ось так. Можу собі дозволити. Справді, можу собі дозволити. Має радника знову. Економічний. Вартість інвестування зменшу. Ей, збереження, куди? Я не просив тебе. Тебе тут ніхто не кликав. Як перевага. Я поки що почекав. А зараз недокачана тільки столиця виходить. Ось тут буде п'ятдесят, п'ятдесят економіки. Давайте тоді сюди ще майстерню. Да, тут п'ятдесят економіки буде, слухайте. Не, побудувати майстерню тут дивно. Так, ще швидкість відновлення. Тепер та в мене економіка дев'ятсот шістдесят дев'ять, але адміністрування пам'ятника є. Тепер вже можна і викликати дев'ятсот вісімдесят економік. дві по вісім. Так. Так, і нам, мені здається, зараз ширини бою буде не вистачати. Так. Якраз в мене одна перевага висить, яку я можу в ширину бою. І таким чином, да, ми прям майже максимум в ширині бою. Знову радник з питань інновацій. На, о, покращення відносин. Дослідження. Спадок цивілізації. Та почекайте. Зі своїм спадком цивілізації. Ну тепер, та коли в мене армія вісімдесят вісім. А я тупий, я можу ще два по вісім викликати. Ой, да, я викличу ще два по вісім. По-перше, можу собі дозволити. По-друге, можу собі дозволити. Так, стоп, що? Я за ліміт військ пішов, я за ліміт військ пішов. Давайте вас тоді розформувати поки. Затвердити все. По-перше, ліміт військ, по-друге... А, ні, ліміт військ я не пішов, мені людських ресурсів не вистачило. Нащо я розформ... Ой, байдуже. О, термін дії альянсу закінчився. Богемія, все ще Богемія. Ось це єдине, що мене лякає, це Богемія. Литва, ти запропонуєш мені назад альянс? Литва. Не погодяться, ну-ка. Все, погодились. Максимальні витрати на армію. Спадок я зараз відновлення людського ресурсу вкину. вісім тисяч є. вісім тисяч армії. І швидкість відновлення людського ресурсу. п'ятсот в мене хоча б. З максимальним витратом на армію п'ятсот відновлення. Угу. Нових будівель випадково не з'явилось? Ні, але з'явився новий суд. А. Ліміт полків одразу в перевагу, бо він у мене ось-ось закінчиться. І погнали, настав час виклик... кинути виклик Богемії, тим, що напасти на його, її союзника. Оголосити разом з Литвою вперед. Я сюди. В лісі витримаю перший захист. Одразу добиваю їх. О, побачу. Прийшли, прийшли, прийшли. Виносимо всіх, кого тільки можна винести. Куди ви відступаєте? Добити. Є.
Все, фух. Ну ми винесли співвідношення втрат. Е, не дуже, не дуже, але ми перемогли. Ми перемогли. Довше бої я не можу вести, бо нестача людського ресурсу дає про себе знати. Я навіть зараз буду сидіти з максимальними втратами на армію. Просто щоб відновити людський ресурс. Це дуже неприємно. Так що в нас тут з'явилось? Лісозаготівельний табір, одна вівчарська ферма, дві рослинницькі ферми, одне ранчо і одна рибалка. В принципі, деякі провінції не те, щоб складно тут прокачати. Він занадто багато грошей зараз уходить на відновлення армії. О, мені Київ трохи подарував грошей. Дякую. Ну, купецьку раду качну. Трохи більше грошей стало. Так, трохи. Генерала нема. Це жах. Сюди. Адміністративний радник. М-м-м. Яка ефективність оподаткування. Все, нарешті ми відновилися. Трохи більше грошей. Все, економіка і у забудовані пам'ятники. Так, у мене тепер економіка. Угу, я ще вісім тисяч можу викликати. Також людський ресурс. Я це робив до цього так, що... Давайте те, що менше двадцяти. Ой, тут все менше двадцяти. Е, я ще подумаю. Давайте до кінця купецьку раду. Я, до речі, по економіці друге місце. О, у нас однакова кількість Тевтонським орденом. А що на тебе піду? Богемія. І ще один союзник в тебе є. Ось побільше людських ресурсів мати б. Так, технології, що тут зараз? А, броварні і плантації хмелю. У, мені відкрились зараз броварні. Одразу чотири броварні. І п'ять плантацій хмелю, це плюс зараз досить велика кількість грошей. Дивіться, було тридцять два і п'ять прибуток. Зараз почекаємо, поки добудується. Стало тридцять шість і п'ять. Плюс чотири монетки просто з нічого, грубо кажучи. Так, щоб мені б не завадило з бонусів. Поки що нічого не беру, поки я такий, о, мені це прям треба. Насправді, те, що я б зробив, це забудував би столицю. Тому що це збільшить... Спадщина плюс один ще. Це збільшить мені максимальні технології. Ну, не тільки через це, звісно. Просто тому, що мені подобається, коли столиця прям максимально забудована. Не ста... Я не стану це приховувати, мені подобається, коли столиця прям по максимуму забудована. І бачите, у мене тепер технології сорок три. Ой, тут, на, тримай, навіть цінний хаб. Все. Заклик до зброї проти кого? Лівонський орден. Та прийняти. Чому б ні? До речі, я перше покращити полки можу, а по-друге, я збільшу собі економіку досить хорошо, качнувши столицю. Тому треба буде викликати. Що там? Литва програє. Та ні, Литва не програє. Стоп, Литва програє? Серйозно? Литва? Зараз розберемось, не хвилюйся, все нормально. Мінус перші, мінус другі. Куди ви? Куди пішли? Тримайте. Одразу на добиття йду. Ой. Так, і воюємо проти тебе, тому на, тримай. Все, ти злився. Литва, забирай їх. Жах, Литва виснажена тепер. Я, Литва, я на тебе розраховував. Проти тебе. А, це дуже неприємно. Знаєте, зараз за чотириста ТБ, за чотириста ТБ саме військові бонуси ще візьму. Хочеться ось цю провінцію взяти. Але страшно, мені страшно. Динамічний раднику. Нормально. Технічне обслуговування трохи менше. Клята богемія, яка створює мені проблеми. Окей, погнали. Надіслати образу. Оголосити.
Я готовий один на один. Якщо я зможу швидко зараз зробити облогу, я зробив. Зробити вимоги, захопити. Не треба мені довга війна, там, де я самовб'юсь дуже сильно, не треба мені цього. На, ой, а що тут меблі були? Ну, на пам'ятник. Що я зараз досліджу? Тютюнова плантація, та в мене немає тютюну. Коротше, одну маленьку провінцію отримав собі. Так, є ти, Бранденбург, який мені повністю потрібен. Богемія, твій союзник. Богемія, ти набридла. Ти прям набридла, слухай. Ліміта військ не вистачає. Блін, сто двадцять військ. А ні, в мене вистачає ліміта військ, щоб ще вісім викликати. Тепер вистачає. Дивіться, сто двадцять вісім. Ось зберегти. Я просто, грубо кажучи, я зараз піду один на один проти Брандбург... Брандербург... Ой, Богемії, проти Богемії. Оголосити війну. Максимальні витрати на армію сюди. Зараз вони самі підійдуть, самі самовб'ються. Воно на добиття цієї армії. Ось так. Цю двадцятип'ятірку, блін, збереження. Є, все. І зараз через захист відіб'ю інших. Треба йти на добиття богемської армії в першу чергу. Є. Фу, тридцять чотири тисячі проти сімдесяти дев'яти тисяч втрат. Мене таке співвідношення влаштовує. Хто ви такі? Ось саме богемську армію треба виносити. Це богемію по ітогу я виснажив настільки, що їх хто завгодно може перемогти. Прусія. Зробити вимоги повністю. Я можу забрати повністю Бранденбург. Дякую. Ні. Ядро зробив, повертаюсь додому. Мені зараз треба людський ресурс відновити. Е, да, я швидкість відновлення людського ресурсу більше не качну. На жаль. Та що, погнали. Два скляних заводи, прекрасно. Три залізні шахти. Два ліса. Два, дві вовни. Три фрукта. Одне ранчо. Дві зернові. Давайте сюди в економію, щоб цей інвестування здешевшити. О, я все, нарешті може другий рівень радників. Армія відновились, зменшуємо і погнали. Все в економіку. Зараз ще й столицю нарешті забудую до кінця економікою. Давайте ще трохи. Є, столиця в економіці. Щоб унікальну будівлю сюди взагалі б ціни тобі не було. О, я можу купецький район. На. Є. А що я тут можу докачати? А, економічний бум. Ой, та нехай. На майбутнє. Що ж, у нас все прекрасно. І в нас шістдесят чотири прибуток. А знаєте, що означає шістдесят чотири прибуток? Це означає, що час йти в ось ці будівлі. Так, те, що по триста коштує, я вже можу побудувати. Це столиця, це військова академія, і це військова академія для генералів. Ось так. Бо можу собі дозволити. Блін, три, три спадку. Я просто ще зараз поки що не бачу, що мені прям тут і зараз необхідно було б. Тому я поки що почекаю. А, я випадково тикнув. Ой. Ой, я не хотів. Так, те ж саме мені трохи армії піднабрати. Давайте вийду з мінусу.
Дякую. Оборонний пакт з Данією нехай. Радник з питань інновації. Давай спадщину щомісяцю. І я б такий, щоб зберегтись і подивитись на справжній ліміт військ. У мене написано сто тридцять дев'ять зараз ліміт. Якщо я перезавантажусь, скільки мені покаже? Чи справді в мене ліміт всього сто тридцять дев'ять? Ну як всього? Для цього, для цього року це аж тридцять дев'ять. Аж сто тридцять дев'ять. Да, і справді сто тридцять дев'ять. І я буду плакати. Погнали. Створити ще, ще вісім. І поки що на цьому зупинитись. Ну слухайте. Ще. Тут ще повоювати, звісно, доведеться. Але взагалом я перше місце, я найсильніший, я найкращий. Я ідеальний. Поки що ще нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає ну дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримає. Найбільше мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Хам'як, дякую тобі, саме завдяки тобі виходять відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!